Тривають.
Воркшоп в рамках проєкту «Безпечне майбутнє» спільної операційної програми «Румунія-Україна». Представники силових структур, управління з надзвичайних ситуацій, комунальних служб та оперативного реагування Івано-Франківської міської ради обговорили питання вдосконалення координації спільних дій задля безпеки громадян.
Взаємодія Центру оперативного реагування міської ради «Добродій» з силовими структурами та іншими відповідальними службами, які забезпечують життєдіяльність в місті – основна тема воркшопу, який впродовж 2 днів триватиме в Івано-Франківську.
Для того, щоб побудувати безпекове місто, над яким ми зараз працюємо, нам потрібно скоординувати повністю всі служби, які є в місті, для того, щоб ми могли швидко взаємодіяти. Це не тільки правоохоронні органи для розкриття ДТП чи злочинів, це також ДСНС для різних ситуацій надзвичайних, пожежі, також співпраця з швидкою, тому що ми контролюємо також боларди, які опускаємо, це контроль заїзду. Також система може дати можливості визначення місць, де по містах є корки.
На важливості спільних скоординованих дій всіх служб, які відповідальні за безпеку громадян, наголошували учасники воркшопу.
Якщо діяти саме по собі, не виходить той результат, коли діють служби разом. І коли безпека кожної людини залежить від кожної людини, але якщо є багато людей, то безпека збільшується, покращується. Тому координація різних установ, організацій і структур, які займаються безпекою дорожнього руху, вона посилюється, у рази посилюється.
Вчасна інформація, надходження інформації до нас про ту чи іншу подію, як то пожежа, інші ситуації небезпечні для життя і здоров'я, є в першу чергу запорукою того, що ми вчасно зреагуємо і прибудемо до місця події і надамо допомогу людям, які потребують цієї допомоги.
Для того, щоб налагодити цю взаємодію, ми якраз робимо такі воркшопи і напрацьовуємо ці механізми, які будуть давати можливість ефективно розкривати злочини, превентивні заходи вживати, розшукувати людей, розшукувати транспортні засоби. І це робити дуже швидко і ефективно.
Учасники воркшопу обговорили сучасні вимоги до роботи з оперативною інформацією та рекомендації щодо документального оформлення алгоритму взаємодії відповідальних структур, визначили основні пріоритети співпраці їх із службою реагування.